Підбиття підсумків Tokyo Game Show двадцять двадцять три. C D Projekt Red одночасно посварилися і з українцями, і з володарями Xbox. Ви на каналі BLES Esports, і це найгарячіші новини відеоігрової індустрії за останній час.
Stick. Toji! Oh! Trying to dodge, dive okay. Into the
Анонси ніколи не зупиняться. З двадцять першого по двадцять четверте вересня проходило цьогорічне Tokyo Game Show, виставка, на яку збіглася рекордна кількість гравців – двісті сорок три тисячі двісті тридцять вісім, якщо бути точним, та купа розробників і видавців. Це була чудова нагода не тільки дати сотням тисяч геймерів можливість пограти в демо вже анонсованих проєктів, але й показати нові. Анонсів було дуже багато, проте найбільше від двох великих гравців на відеоігровому ринку – Microsoft і Capcom. Отже, на них і сфокусуємось. Microsoft на своєму Xbox Digital Broadcast представили в першу чергу Hotel Barcelona, гру, зроблену одразу двома відомими японськими розробниками – Хідетакою Суехіро та Гоїчі Судою. Це буде екшен сайд-скролер, натхнений американськими слешер-фільмами. Ця презентація очікувано фокусувалася саме на японських іграх та кроках Microsoft у бік японської аудиторії. Анонсували Xbox-версію Octopath Traveler два і повідомили, що вона буде з першого дня в Game Pass. У Японії п'ятнадцятого листопада офіційно локалізують і випустять The Elder Scrolls Online. Такі японські ігри, як Phoenix Wright Ace Attorney Trilogy, Eiyuden Chronicle hundred Heroes, Like a Dragon Gaiden The Man Who Erased His Name і Mineko's Night Market також з'являться в Game Pass. Нові трейлери отримали Persona три Reload і Persona п'ять Tactica. Навіть коли мова зайшла про наступну Forza Motorsport, то показали саме японську гоночну трасу в Хаконе. Також повідомили, що оновлення Atlanta City до Fallout сімдесят шість вийде п'ятого грудня, а до Wo Long Fallen Dynasty вийде доповнення Conqueror of Jiangdong. Тим часом виставка Capcom була більш скромною. Хедлайнером, звісно, була Dragon's Dogma два, яка вразила в першу чергу своїм візуалом. Хоч геймплейно вона була максимально схожою на першу частину, це не обов'язково погано, бо подібних ігор, японських ар пі джі в західному стилі, виходить небагато. На двадцять п'яте січня наступного року назначили дату виходу Apollo Justice Ace Attorney Trilogy, розповіли про другий сезон Exoprimal, а також нагадали про двадцятиріччя франшизи Monster Hunter. Наостанок детальніше розповіли про ей кей ай, нового персонажа в Street Fighter шість, який вийшов вже після виставки, двадцять сьомого вересня. Крім цих двох подій, найбільше хочеться виділити Hoyoverse, який презентували на Tokyo Game Show Honkai Impact три частина два. Це буде величезне оновлення до популярного мобільного слешера розміром в окрему гру, події якого відбуватимуться на Марсі. Воно має вийти в лютому дві тисячі двадцять четвертого року.
Що спільного між українцями та білібоями? Одразу перед виходом доповнення Phantom Liberty до Cyberpunk двадцять сімдесят сім C D Projekt Red потрапили одразу в дві драми. Перша стосується довгоочікуваної української локалізації, яка нарешті з'явилася в трипл ей грі від польської студії. Хоча сам факт її появи став радісною новиною для українців, адаптація деяких реплік викликала питання, в тому числі згадка «спалахуйки», слово, яке вигадали росіяни, щоби висміювати українську мову. Однак це претензії до самих локалізаторів. C D P R у той же час викликали обурення тим, що вибачилися перед росіянами в своїй офіційній групі ВКонтакті, яка в них чомусь досі є, попри те, що компанія вийшла з російсько-білоруського ринку, за образливі репліки на адресу московитів в українській локалізації, про які русня якимось чином дізналася. Компанія заявила, що вони були вставлені туди з ініціативи локалізаторів і будуть виправлені. Українськомовна відеоігрова спільнота не могла на це не відреагувати. Хоча претензія до викривлення реплік при їхній адаптації є валідною, вибачення перед росіянами є неприйнятними в контексті їхньої агресії проти України. Логіку за такою поведінкою, однак, можна збагнути, бо це вибачення насправді не стільки адресовано росіянам, скільки західним корисним ідіотам, які мають непохитну віру в міфичних хороших руських. Менеджерка локалізації Марія Стрільчук підтвердила, що зміни в їхній локалізації відбудуться, проте тільки щодо реплік, оригінальне значення яких було викривлене. Друга драма, однак, стосується не націй, а володарів консолей Xbox. Проте не всіх, а саме лімітованому випуску Xbox One X дві тисячі двадцятого року з тематикою кіберпанку, в комплекті з якими йшла гра та перше з її майбутніх платних доповнень. Проблема тільки в тому, що Phantom Liberty не вийшла на Xbox One чи пі ес чотири, і тож фактично володарі цієї консолі лишилися ні з чим. Формально отримали непотрібний ключ від доповнення для Xbox Series. Драма полягає в тому, що при спробі рефанду цього ключа Microsoft посилає до C D P R, а C D P R до Microsoft. І тож володарі цього видання консолі лишаються ошуканими. Хоча сама польська компанія і наполягає, що згодом вирішенням цього питання займеться саме Microsoft. Зібрав всю інформацію, написав текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско, а змонтував для вас Микита Лисенко. Stay blessed!